Чи задумувались ви коли-небудь, яку вагу мають наші слова? Вітаю вас, друзі, я Микола Синюк. Сьогодні порозважаємо ще над однією особливістю і над ще одним тестом, який показує чистоту нашого серця. Чисте серце – це наші чисті слова. Ми говорили про те, що все починається з думки, і каже Давид у своєму псалмі 16:3. «Від моїх думок мої слова не відступають. Від моїх думок мої слова не відступають». Взагалі, якщо говорити про чистоту серця, то нам Слово Господнє підказує, хто любить або кохає чистоту серця, притча 22:11, у того приємність на устах, і тому цар є друг. Є закон, який непорушний, як закон сіяння і жнив. Від переповнення серця уста промовляють. Я думаю, що ніхто із нас не дозволить собі взяти до уст якийсь недобрий або з поганим запахом продукт, правда ж? Але інколи дозволяємо, щоб із наших уст виходили недобрі і Слово Господнє називає їх гнилі слова. Хтось сказав, після того, що ти щойно говорив, тобі варто не просто почистити зубки, тобі варто рот вимити з милом, тому що брудне і брутальне слово. Можливо, це не дуже вдала ілюстрація, тим не менше, слово нам Господнє вчить, а ваше слово, радить апостол Павло, нехай буде з благодаттю, сіллю приправлено, не медком, як часто нам хочеться приправити, але сіллю, щоб ви приносили своєю мовою благодать тим, хто слухає. Багато людей, згідно українського класика, приправляють своє слово немов медком, щоб потім солодше було з'їсти. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте вірші із шкільної програми байкаря відомого Леоніда Глібова. А тому слово Господнє каже і говорить апостол Петро, хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай стримує свій язик від говорення підступу і свої уста від недобрих речей. Наше майбутнє формують наші слова. Наше чисте і благословенне майбутнє формують наші благословенні і чисті слова, які народжуються, як ми говорили раніше, від чистих думок. Перевірмо себе, це надзвичайно просто.
Я хочу закінчити словами класика Івана Франка, який говорить у своєму вірші «Якби ти знав, як много важить слово», наступне. Якби ти знав, як много важить слово, одно сердечне, тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює. Якби ж ти знав оце, ти б, певно, повз болю й розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки, якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі рани, одно сердете, згірне слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якщо ми не знали, тепер знаємо. Слово має силу. Пильнуймо над нашими словами. Нехай чисте, благородне і благословенне слово завжди звучить із наших уст. Миру і добра усім!